Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми разом вирушимо у чарівну подорож, де на нас вже чекає дивовижна казка про хлопчика Ориська та його вірного друга Страхолюсика. Перед тим, як розпочати, не забудьте підписатися на канал і натиснути вподобайку, щоб не пропустити нових казкових історій. А тепер сідайте зручненько і нехай казка починається. Казка про маленького Страхолюсика. Далеко-далеко, за горами й лісами, жив собі хлопчик на ім'я Орисько. Він був дуже цікавий до всього. Міг годинами роздивлятися мурашок, слухати спів пташок і вигадувати історії про хмари. Та разом із ним у серці жив маленький невидимий друг – Страхолюсик. Він був пухнастий, сіренький, з великими очима. Страхолюсик умів ховатися так, що ніхто, крім Ориська, його не бачив. Але відчував його кожен раз, коли щось нове чекало попереду. Одного ранку Орисько збирався піти в ліс по ягоди. А раптом там вовк! Прошепотів Страхолюсик і смикнув хлопця за рукав. Орисько зупинився, замислився і вирішив узяти з собою палицю та свого пса Барбосика. В лісі справді траплялися дикі звірі. І тут Страхолюсик був корисний. Він нагадав, що треба бути обережним.
Хлопчик назбирав повний кошик ягід і щасливо повернувся додому. Бачиш, я допоміг, гордо сказав Страхолюсик і затанцював на плечі. Але вже наступного дня сталося інакше. У селі всі діти зібралися біля річки, щоб навчитися плавати. Орисько дуже хотів разом із ними, та тільки ступив ногою до води, Страхолюсик закричав: «Ні, ні, це небезпечно, ти потонеш, потонеш, краще сиди на березі». Хлопчик слухав, слухав і так і не зайшов у воду. Інші діти плескалися й сміялися, а йому було сумно. Тоді він зрозумів, іноді Страхолюсик може перестаратися і заважати. Орисько вирішив поговорити з ним серйозно. Слухай, друже, я ціную, що ти мене оберігаєш, але я хочу вчитися нового. Давай домовимось, коли справді є небезпека, попереджай. А коли я просто пробую щось нове, будь поруч, але не кричи так голосно. Домовились? Страхолюсик задумався. Йому було нелегко, бо він звик завжди лякати. Але врешті погодився. Гаразд, я буду твоїм порадником, а не господарем. З того ж дня вони жили дружно. Орисько вчився плавати, кататися на коні, навіть виступати на сільському святі. І кожного разу, коли серце билося швидше, Страхолюсик тихенько нагадував: «Я тут, я поруч. Якщо справді стане небезпечно, я тобі допоможу».
Так хлопчик зрозумів, страх не ворог, це маленький друг, якого треба слухати, але й самому приймати рішення. Бо тільки тоді можна і зберегтися, і рости сміливим. І з того часу в селі казали: у кожного є свій страхолюсик. Головне – подружитися з ним. Кінець. Ось і скінчилась наша казка про Ориська та його маленького друга Страхолюсика. Тепер ми знаємо, страх не завжди ворог. Якщо подружитися з ним, він може стати порадником і захисником. Тож пам'ятайте, любі друзі, бути обережними важливо, але ще важливіше бути сміливими і не боятися відкривати для себе нове. Дякую вам, що були зі мною сьогодні. До нових казкових зустрічей!